Вітання, друзі! З вами Сергій Пономаренко, ПМ напрямку CRM компанії Brutal Marketing. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як правильно підготувати технічне завдання для вашого інтегратора CRM-системи, щоб система була максимально коректно і правильно інтегрована. В минулому відео ми проговорили з вами моменти, як правильно обрати вашого CRM-інтегратора, які питання під час інтеграції йому потрібно задавати, і взагалі з чого потрібно, на що варто звертати увагу при виборі CRM-інтегратора. Сьогодні ж ми з вами детально проговоримо про технічне завдання, як воно буде формуватися для вашого CRM-інтегратора і, відповідно, які складності при цьому можуть виникнути. Формування технічного завдання відбувається на базі інформації, яку, як правило, ми, як CRM-інтегратори, збираємо у вас як у замовників. Повноцінно надати картину майбутньої CRM-системи можливо лише детально пропрацювавши всі пункти по технічному завданню. Формування технічного завдання є невід'ємною частиною впровадження CRM-системи з тої причини, що на етапі перед формуванням технічного завдання, на етапі брифу, коли ми з вами проводимо інтерв'ю, з вами проводимо бриф, ми запитуємо ваше майбутнє бачення системи. Тобто ми запитуємо, який функціонал має мати система, з якими сервісами має взаємодіяти система, яким чином вона має взаємодіяти з цими сервісами. І, відповідно, вже на базі цієї інформації ми можемо вже приблизно розуміти наше майбутнє технічне завдання, тобто, що буде нам безпосередньо до роботи необхідно. Під час формування технічного завдання важливо проходити по всім найдрібнішим деталям, які можуть бути і будуть у вашій CRM-системі. Тобто, скільки користувачів буде в ній працювати, з якими відділами CRM-система буде працювати та взаємодіяти у вашій компанії, з якими сервісами ви взаємодієте вже зараз і хотіли б в майбутньому зберегти цю взаємодію автоматизовано чи напівавтоматизовано у зв'язці із CRM-системою. І, відповідно, важливо пропрацювати кожну найменшу деталь. До прикладу, нам необхідно, щоб в нашій системі працювало 20 співробітників, 10 з них, з яких будуть працювати із телефонією, Відповідно, також важливо деталі, нюанси, з якою телефонією ви зараз вже взаємодієте чи плануєте взаємодіяти. Як раніше вже було сказано, ми проходимо декілька етапів перед створенням безпосередньо самого технічного завдання до майбутньої CRM-системи. Відповідно, одним із перших етапів це є швидке бліц-інтерв'ю, або також, можливо, заповнення нашого брифу по впровадженню CRM-системи. І, відповідно, вже на базі навіть цієї інформації ми можемо попередньо розуміти, з чим ми будемо мати справу. Конкретно ж формування самого ТЗ, як правило, відбувається на окремому інтерв'ю. Зазвичай воно триває від 40 хвилин до 1,5 годин. В протязі цих 1,5 годин ми з вами детально проходимо по всім бізнес-процесам, які відбуваються всередині вашої системи, які мають відбуватися всередині вашої системи. Ми проходимо детально, хто, як із користувачів повинен яким чином взаємодіяти з вашим контактом, з вашою системою, з сторонніми системами, які будуть підключені до CRM-системи. І вже на базі цієї інформації ми створюємо ТЗ і, відповідно, відлаштовуємо саму CRM-систему, самий каркас CRM-системи. Надзвичайно важливо, з якими системами розсилок, якщо ви взаємодієте, то яким чином ви взаємодієте, який функціонал потрібен безпосередньо в самій CRM-системі. Коли ми говоримо, до прикладу, про, знову ж таки, про ті ж розсилки, хто з користувачів має мати доступ до можливості ведення таких розсилок, хто має мати доступ до розсилок там, з поштових сервісів, хто має мати доступ до розсилок із месенджерів, які також можуть бути інтегровані з CRM-системою. Також така ж історія із телефонією, тобто хто з менеджерів за яким робочим місцем закріплений, який він має мати доступ. Коли створюється зв'язка із сторонніми сервісами, тобто пишеться зв'язка із сторонніми сервісами, відповідно, хто з користувачів має мати змогу користуватися цими сервісами, генерувати певні шаблони документів. Відповідно, це дуже детально проробляється, і на базі цієї інформації ми створюємо ТЗ. Важливо, що на самому етапі формування ТЗ можуть бути залучені не тільки керівники відділів, дуже рідко в цей момент залучені керівники компаній, як правило, найчастіше це залучені керівники відділів та також залучені безпосередньо самі менеджери, тому що вони безпосередньо працюють з вашими клієнтами, Вони знають найменші деталі, як це має працювати, тобто на якому етапі що куди має доставлятися, відправлятися, відслідковуватися. І, відповідно, досить логічним є залучення безпосередньо самих менеджерів, які працюють в CRM-системі в майбутній, зараз в поточній вашій якійсь CRM-системі з вашими клієнтами. Відповідно, є логічним їхнє залучення безпосередньо до процесу інтерв'ю, тобто до процесу, в якому ми безпосередньо розбираємося в ваших найдрібніших бізнес-процесах, і, відповідно, на базі них ми готуємо ТЗ, підлаштовуємо систему. Варто також зазначити, що у нас бували навіть випадки, що на початкових етапах ми вже приділилися із CRM-системою, якою будемо клієнтам впроваджувати, а безпосередньо на етапі створення технічного завдання, розібравшись детально із співробітниками, із менеджерами, які працюватимуть в майбутній CRM-системі, ми прийшли висновку, що насправді має сенс звернути свою увагу на іншу CRM-систему. І, відповідно, ось для чого необхідний етап детального інтерв'ю з вашими співробітниками. Тому що іноді може виявитись така історія, що логічніше і зручніше використати відразу іншу платформу, ніж ту, яка вам сподобалась з першого огляду по якійсь рекламній інтеграції чи по якомусь рекламному повідомленню, яке ви десь побачили, чи проморолику, в якому ви побачили. Тобто логічно відлаштовувати і налаштовувати CRM-систему безпосередньо під ваші потреби. Тобто обирати ту CRM-систему по технічному завданню, яка найбільше підходить під ваші вимоги, а не та, яка сподобалась вам по певному проморолику. Не без винятків, звісно, нам не є проблемою влаштувати певну CRM-систему, яка вам сподобалась під ваші процеси, але ви маєте також розуміти, що CRM-система має бути практичною, зручною. Відповідно, чим менше сторонніх інтеграцій буде навішано на функціонал системи, тим вона буде зрозумілішою, інтуїтивно зрозумілішою для ваших менеджерів і, відповідно, дешевшою у вашому обслуговуванні. Тому що вартість обслуговування самої CRM-системи, вартість системи на місяць на користувача, на одного менеджера може починатися від $10, але в сукупності всіх факторів, тобто з зв'язкою із сторонніми сервісами, з використанням сторонніх інтеграцій, вартість може доходити там навіть до 40 до 50 доларів на одного користувача в місяць. Відповідно, виходячи з параметрів вашого технічного завдання, нашого технічного завдання, яке ми формуємо безпосередньо для впровадження вашої CRM-системи, ми зможемо підібрати вам найоптимальніший варіант, який буде відповідати вартість використання на одного користувача в період до внутрішнього функціоналу, який буде покривати ваша система. Такий короткий відеокоментар з приводу написання технічних завдань. Більш детально ви можете дізнатися, зателефонувавши нам на наші контакти, які вказані на нашому сайті, зателефонувавши на наші контакти, які вказані на нашому сайті за посиланням під цим відео, або також можете відразу заповнити бриф на впровадження CRM-системи. Ми як можна швидше зв'яжемось з нами, наша команда зв'яжеться з вами і, відповідно, виберемо для вас найкращу CRM-систему. Будемо вдячні за підписку. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Гарного дня!
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.